Двоє людей загинули на Запоріжжі, поінформував очільник області Іван Федоров. По обіді росіяни атакували Степногірську громаду. Окупанти поцілили еф пі ві-дроном по будинку. Поруч перебували двоє чоловіків п'ятдесяти дев'яти та п'ятдесяти трьох років. Обидва дістали поранення, несумісні із життям. І двоє людей постраждали на Херсонщині. По обіді окупанти атакували безпілотником Дніпровський район обласного центру, сповістили у міській військовій адміністрації. п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка ушпиталили з численними травмами. Ще один сорокарічний постраждав поблизу села Садове. Крім того, окупанти вчергове намагалися атакувати рятувальників, які приїхали на виклик після обстрілу. Гасити займання на А З С. Вогнеборці не постраждали, але пошкоджена автоцистерна. Одна людина дістала поранення у Костянтинівці на Донеччині, поінформував начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Вдень російські війська атакували місто еф пі ві-дроном, пошкоджений житловий будинок. І двоє загиблих і семеро постраждалих є на Сумщині. Вранці окупанти атакували Піщанський старостат. Поцілили ракетою по сільськогосподарському підприємству, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Загинули двоє чоловіків п'ятдесяти чотирьох та п'ятдесяти п'яти років. Ще семеро людей постраждали, додали у місцевій адміністрації. Двоє у важкому стані, шістдесятиоднорічний чоловік у стані середньої важкості. Усіх ушпиталили. Внаслідок атаки пошкодження приміщення підприємства. На місці працюють екстрені служби. Триває ліквідація наслідків атаки. До двох зросла кількість загиблих внаслідок атаки по місту Лозова на Харківщині. Другою жертвою стала сімдесятиоднорічна жінка, яка дістала гостру реакцію на стрес і померла від ускладнень, повідомили в обласній прокуратурі. І до тринадцяти зросла кількість постраждалих. Серед них сім співробітників об'єкта залізничної інфраструктури та двоє дітей тринадцяти та чотирнадцяти років. Нагадаю, вночі ворог здійснив наймасованішу атаку на місто. Попередньо застосував тридцять чотири ударні безпілотники. Пошкоджені об'єкти залізничної інфраструктури, зокрема вокзал, депо, а також житлові будинки та енергетичний об'єкт.
По всьому місту вночі було нанесено удари. Попередньо тридцять чотири шахеди, дві локації. Це все критична інфраструктура, відповідно транспортна. Це залізничний вокзал, це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні. Внаслідок ударів дві людини загинуло. Наразі створено відповідні всі штаби. Працюємо на місці, відповідно, разом із міською владою, з Укрзалізницею. Перше питання – це те, щоб усунути там аварійність, розібрати всі завали, пересвідчити, що під завалами немає людей.
Шістьох підпалювачів, які працювали на ворога, затримали правоохоронці. Зрадники діяли у різних регіонах України, повідомили у Службі безпеки. Основними цілями окупантів були житло українських захисників та їхніх сімей, а також енерго_об'єкти Укрзалізниці. Зокрема, на Київщині спіймали трьох місцевих жителів, які готували підпал помешкання ветерана Зе Ес У Василькові. Злочинці планували закинути його вікно коктейль Молотова. На Дніпропетровщині ворожий агент палив залізничне енергообладнання вздовж місцевих колій. А на Вінниччині викрили вісімнадцятирічного жителя міста Гайсин, який підпалив релейну шафу біля залізничної лінії райцентру. Ще одного п'ятдесятидворічного безробітного затримали на Закарпатті. Нині зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від десяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Світ очима Кобзаря. У парку імені Тараса Шевченка відкрили унікальну інсталяцію. Це п'ятиметровий жовтий бюст поета, всередині якого відвідувачі можуть віртуально побачити понад вісімдесят пам'ятників Шевченку в тридцяти семи країнах світу. Інсталяція символізує єдність українців, які мігрували за кордон. Бюст можна побачити до п'ятнадцятого серпня, після чого він стане частиною великої виставки до Дня Незалежності.
Тарас Шевченко – рекордсмен серед культурних діячів по кількості встановлених йому пам'ятників. Це понад тисячу сто пам'ятників на чотирьох континентах. І ми почали досліджувати, власне, чому так. І стало зрозуміло, що в історії нашої країни було дуже багато потрясінь, через які українці були змушені покинути рідний край.
Для нас важливо, щоб з одного боку зберігали ідентичність українці, і тому через вивчення української історії, культури, через те, щоб вони гуртувалися навколо української громади, для нас це важливо. З іншого боку, це популяризація України в світі.
Від зруйнованих залів до нових медалей. Після масштабних руйнувань внаслідок обстрілів Миколаївський фаховий коледж фізичної культури продовжує працювати для дітей. Тут пишаються своїми випускниками, які прославили Україну на Олімпійських іграх. Більше про заклад і його вихованців далі у сюжеті.
Миколаївський фаховий коледж фізичної культури добре знають не лише в Миколаєві, а й за його межами. Тут виховують світових зірок спорту та олімпійських чемпіонів. Серед них фехтувальниця Ольга Харлан, фристайліст Олександр Абраменко, паралімпієць Ігор Цвєтов.
Загалом сорок три учня і студента за весь період нашого існування закладу приймали участь в Олімпійських іграх. І м, маємо і срібних призерів, і бронзових призерів. Самий перший випускник нашого закладу – це Сергій Кирсанов, який став срібним призером з веслування на байдарках в Сеулі тоді ці відбувалися ці змагання.
Тренер закладу з фехтування Анатолій Шлікар віддав професії п'ятдесят три роки. Саме він відкрив спортивну кар'єру для своєї похресниці і чемпіонки Олімпійських ігор Ольги Харлан.
Оля в тринадцять років вже була на юніорській Україні третя, тобто вже в неї було, була медаль, а юніори – це вік до, до двадцяти років, це юніори. Вона дралась, виривала все, що можна, вона нікому нічого не віддавала. І, ну, це, це характер, це оця жилка, якої не всіх вона є.
Сьогодні тут навчаються понад триста учнів. Коледж готує молодших бакалаврів із сімнадцяти видів спорту – від фехтування та легкої атлетики до гандболу і художньої гімнастики. На його базі діє спортивний ліцей, де поєднують середню освіту і спортивну кар'єру.
Основна задача нашого коледжу – це підготовка олімпійського резерву збірних команд України з тих видів спорту, які функціонують в нашому коледжі.
Але через російську атаку в серпні дві тисячі двадцять другого року робота навчального закладу зупинилася. Будівля зазнала серйозних руйнувань. Вибуховою хвилею пошкодило корпус, навчальні зали, стадіон і гуртожиток.
Відновили, як змогли, вставили, як то кажуть, вікна, трохи поприбирали, все зробили. І через деякий час влучання уже в жилий будинок, який знаходиться за нашим, і вже знову вибуховою хвилею, але вже більш значні. Ми зазнали пошкодження, було дуже пошкоджено сам навчальний корпус.
Та у липні дві тисячі двадцять четвертого року коледж відродився завдяки підтримці Європейського Союзу та програми розвитку ООН у межах ініціативи E U for U A Schools Build Back Better. Партнери допомогли своїм коштом зробити капітальний ремонт, аби учні та студенти знову повернулися до навчання. Серед учнів сімнадцятирічний Данило. Хлопець займається легкою атлетикою, учасник і призер всеукраїнських та європейських змагань.
Напевно, зараз мені потрібно закінчити навчання. Тут я наберусь е, Опита трошечки. Також я продовжую тренування, щоб, ну, і виступати з чемпіонатів України, і, мабуть, їхати на світ.
Тож завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів коледж фізичної культури у Миколаєві продовжує навчати, тренувати і виховувати майбутніх олімпійських чемпіонів. Наталя Стареправо, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».
Побачимося з вами вже менш ніж за годину. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».